Жорстким першоквітневим жартом держави стали нові тарифи на житлово-комунальні послуги. З першого квітня подорожчали газ, тепло та електроенергія. Мінімальний тариф на газ для населення зріс понад утричі. Для опалення до трьох тисяч шестисот гривень за тисячу кубів палива. Ціна на газ, який населення використовує для приготування їжі та підігріву води, зросла з однієї тисячі ста вісімдесяти двох гривень до семи тисяч ста вісімдесяти восьми гривень за одну тисячу кубічних метрів. У Міністерстві соцполітики закликають українців оформляти субсидії вже зараз, не чекаючи нового опалювального сезону. Виділених бюджетних коштів, а це двадцять чотири мільярди гривень, має вистачити на чотири мільйони сімей. Очікується, що у Житомирській області таких сімей буде двісті тисяч. Дещо заощадити допоможе встановлення лічильників. Зокрема, прилад обліку газу, за словами фахівців, економить до тридцяти відсотків бюджету споживачів. Лічильник варто встановити ще й тому, що споживач сплачував за реально спожитий газ у своєму помешканні. Наразі Житомиргаз встановлює лічильники безкоштовно, відповідно до закону України про забезпечення комерційному обліку природного газу.
В цьому році нам треба встановити порядка чотирнадцяти тисяч лічильників за рахунок підприємства. Вже на сьогоднішній день прийнято порядка шести тисяч заяв від абонентів на встановлення лічильників на споживачів, які користуються газом для підігріву води та приготування їжі, тобто для, на плиту і на колонку.
Споживачі, які користуються тільки газовими плитами, також можуть претендувати на безкоштовний лічильник, але з наступного року.
З дві тисячі шістнадцятого до кінця дві тисячі вісімнадцятого року буде діяти наступна програма на встановлення лічильників на споживання для підігріву, для приготування їжі.
Сьогодні трохи більше трьохсот дванадцяти сімей Житомирщини, а це вісімдесят п'ять з половиною відсотків від загальної кількості газифікованих домоволодінь, мають лічильники газу. Щороку Житомиргаз встановлює близько восьми тисяч безкоштовних лічильників. Ними потрібно обладнати ще сорок вісім тисяч помешкань. Серед них більше третини споживачів, які користуються газовою плитою і колонкою. Саме їм, відповідно до закону, необхідно встановити лічильники вже до першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Споживач, який бажає встановити лічильник, повинен написати заяву, звернувшись особисто до ПАТ «Житомиргаз». Заяви приймаються по вулиці Фещенка-Чопівського, тридцять п'ять, щочетверга у сто другому кабінеті з десятої до п'ятнадцятої години.